Так, все.
Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, На порядку денному сьогодні два питання. Е, Давайте виберемо секретаря сьогоднішнього засідання. Предлагаю проголосувати за кандидатуру Скліпіс. Е, Ставимо на порядок питання на голосування.
Різький.
За.
Глущенко.
За.
Я утрималась.
Да. Скліпіс утрималась.
Прийнято. Так, перше питання про прийняття майна у комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади. Доповідач начальник відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради Ірина Махмутян.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Можна, да? Можна. Згідно листа Третього спеціального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій та наказу е, Державної служби України з надзвичайних ситуацій про безоплатну передачу державного майна у комунальну власність, а також рішення Ананьївської міської ради від двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятдесят сім просимо прийняти безоплатно з державної комунальну власність Ананьївської міської територіальної громади нерухоме майно комплексу будівель дитячого садка за адресою вулиця Арсенальна, будинок п'ятсот сімдесят чотири, село Жеребково Подільського району. Це майно належить Державній службі України з надзвичайних ситуацій, правокористувачем якого є третій спеціальний центр швидкого реагування. Це тери-, це територія дитячого садочка Жеребківського. І створити комісію з питання приймання передачі майна, зазначеного в додатку до цього рішення, та затвердити її склад. Комісії оформити прийняття майна, вказаного в пункті один в порядку, визначеного чинним законодавством України, та скласти відповідний акт прийняття. Є склад комісії, який пропонуємо затвердити, і акт, і додаток, який є згідно цього листа. Майно – це будівлі, а також все майно, яке нам належить дитячому садочку.
Угу. <clears throat> Перелік всіх є, можете ознайомитись. Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Нема. Різький.
За.
Глущенко.
За.
Скліпіс за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач начальник відділу освіти, будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктурних транспорту, інфраструктури Ананьївської міської ради Надія Ткач.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, м, На ваш розсуд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста тридцять два. Е, Вносяться зміни до рішення Ананьївської міської ради е, про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної, незалежної оцінки комунального майна Ананьївської міської територіальної громади. А саме, положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності викладається в новій редакції. Е, пункт два один, е, викласти, е, в новій редакції і прописати: з метою проведення незалежної оцінки майна Ананьївська міська рада, яка є замовником о-, оцінки, забезпечує відбір суб'єктів оціночної діяльності, суб'єктів гос-, господарювання.
Є питання до доповідача?
Немає.
Ставимо на голосування.
Різкий.
За.
Глущенко.
За.
Скрипіця.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. На сьогодні питань більше немає. Порядок денний наш вичерпаний. Всім дякую. До побачення.